Українські військові утримують ініціативу, тиснуть на ворога і, найголовніше, проводять штурмові дії на Бахмутському напрямку, Авдіївському напрямку, Мар'їнському та Шахтарському. Так, це основні такі напрямки, які я хотів би з вами сьогодні обговорити. Я думаю, що, звісно, ми розуміємо, що для всіх нас сьогодні найпріоритетнішим в діалогах може бути Бахмутський, тому що впродовж всього тижня ми бачили такі баталії: Андріївка, Кліщіївка, інші населені пункти, які знаходяться південніше від самої фортеці Бахмут. Вся інформація виключно про них. Частково досі ми розуміємо, що деякі ділянки залишаються в сірій зоні, але, знаєте, давайте з вами окреслимо, що відбувається там, наскільки інтенсивні бої і наскільки нашим воїнам вдається відстоювати наші землі.
Ну, насправді у російських окупантів було дуже серйозний ресурс на південь від Бахмуту, саме в південному секторі. Андріївка та Кліщіївка, там були найжорсткіші бої. Андріївка, вона важлива своїм розміщенням, тому що вона забезпечувала Кліщіївку, через неї відбувалося забезпечення, а також це був останній, ну, назвемо так, умовно його опорний пункт росіян до залізниці, а за залізницею там вже кілометри в напрямку траси 0513 до їх опорника Одрадівки. І там тримати оборону, якось займати позиції дуже важко, тому що це низина. Взагалі зараз все, що залишилось під контролем окупантів на схід від Кліщіївки та Андріївки, це переважно низина. Останні панівні висоти були саме біля Кліщіївки. І звільнення Андріївки, воно дозволило, по-перше, здійснювати більш такий потужний тиск на південь Кліщіївки та охоплювати Кліщіївку зі східної сторони, а також здійснювати тиск на населені пункти, про які зараз небагато говорять, але будуть найближчим часом говорити частіше. Це Зеленопілля та Курдюмівка. Це останні населені пункти, які є такою перепоною до траси 0513. Отже, якщо буде повністю звільнена лінія Курдюмівка, Андріївка, Кліщіївка, це дозволить нам швидше просуватися до 0513, південною логістичною артерією на Бахмут, яка поєднує саме місто з Горлівкою, і, безумовно, на якій зараз у росіян розміщено вздовж лінії Миколаївка, Друга, Одрадівка, Опитне, розміщено їх, умовно кажучи, зараз найбільш таку дієву лінію оборони саме в цій локації. І перерізання цієї логістичної артерії, безумовно, для нас буде грати важливу роль саме в боях за південний сектор.
Але, власне, коли ми зазначаємо, що тут ми, знаєте, ну практично паралельно лінії оборони намагались просунутися, забрати свої території, дійсно це робили з певних висот, що додавало нам плюсів. Що відбувається на півночі від самої фортеці Бахмут, тому що, ну, деякі думки експертів зазначають, що все-таки Ягідне, Богданівка, нам потрібно було там зайти таким клином для того, щоб дійсно формувати справжнє оперативне оточення міста Бахмут, бачити всі входи і виходи, щоб вони прострілювались. Ну і далі це б дозволило нам, знаєте, звільняти не лише навколишні невеличкі населені пункти, не лише логістичні якісь зв'язки чи залізницю, а й безпосередньо саме місто.
Ну, якщо ми говоримо про сам північний сектор від Бахмуту, там набагато все складніше. А ось у чому справа. На північ від Бахмуту є агломерація сіл, тобто села між собою дуже близько знаходяться. І окрім цього, ця агломерація сел, вона ще і між собою пов'язана логістикою набагато краще, ніж на півдні. Тому росіяни, на жаль, можуть це використовувати більш ефективно, ніж на півдні, і здійснювати просування в південній локації виявилось більш успішним, аніж північній. Але є дуже цікавий момент. Дійсно, на північ зараз тиснуть одразу з двох напрямків. Це в напрямку Берхівки, так, через Берхівське водосховище, це в напрямку траси М03, тобто через Оріхово-Василівку, а також це в напрямку Соледара, тобто з Сіверська фактично по логістичним артеріям, також дуже важливим, 0513 на півночі, а також 1302. І цей тиск, він привнесе свої успіхи, але трохи пізніше. Чому трохи пізніше? Тому що росіяни змушені зараз через брак ресурсу на півдні, де вони не можуть зупинити наше просування, вони перетягають частково, передислокують частково підрозділи саме з північного сектору на південь. І це дійсно може мати вже, скажімо так, мати наслідки того, що вони не зможуть утримувати так оборону, як могли це робити на північному секторі до того. І Сили оборони України будуть мати вікно можливостей саме через знекровлення південної групи, їх в південному сектору їх підрозділів, а на півночі кількість зменшиться через пересування їх для підсилення півдня. Отже, це буде наша можливість.
Так, дійсно, північ зараз ми з вами не будемо розглядати і не будемо досліджувати там мапу, тому що розуміємо, що на Куп'янському напрямку активність російських військ згасає, і той ударний кулак, про який вони говорили раніше і намагались ним лякати, він зовсім виявився неударним. Тому пропоную рухатись далі на південь. Для нас там дуже важлива історія. Форпостом другої лінії оборони росіян може стати Токмак, вважає британська розвідка. Довкола міста окупанти встановлюють додаткові блокпости та протитанкові укріплення. А ще копають нові окопи в районі, який отримає 58-ма загальновійськова армія Російської Федерації. До слова, Токмак розташований приблизно за 16 кілометрів від нинішньої лінії фронту. Це місто вважають бар'єром, що стоїть між українськими військами і Мелітополем. Ну, власне, давайте дійсно поговоримо про цей напрямок, тому що там є Новопрокопівка, там є Вербове, там також, знаєте, частково то ми називаємо сірою смугою, то ми говоримо, що вже ці пункти під контролем ЗСУ, але як ви оцінюєте просування саме на такому напрямку до Токмака?
Ну, росіяни підсилили цей напрямок десантними підрозділами, двома танковими полками 76-ї ДШД, а також ще були підрозділи 7-ї десантно-штурмової дивізії. Отже, в них там є ресурс такий, щоб затикати дири, але він недостатній для того, щоб тримати довго та впевнену оборону. Новопрокопівку обходять по її східній стороні, тобто це такий східний фланг. І загально дії, які зараз відбуваються в трикутнику Новопрокопівка, Вербова, Очеретувата, вони говорять про те, що Сили оборони України, ну, вони зараз укріплюють фланги, вони діють з флангів, вони очікують того, що росіяни можуть спробувати нанести удар по флангам, прорвати їх. Але, окрім всього іншого, дії спрямовані на те, щоб мінімізувати, скажімо так, концентрацію в цій локації надвеликої кількості ресурсу. Тобто основні наші дії зараз – це знекровлення. Тому що так, дійсно, просування до Токмаку буде відбуватися значно швидше, коли буде пройдено Новопрокопівку, Ільченкова, Солодка Балка, наприклад, по 0408, або якщо буде звільнено Очеретувате по 0401. І ось саме це дозволяє одразу на Токмак виходити з двох напрямків: з північного та північно-східного. Але допоки є ось цей людський ресурс, який не відіграє якусь вагому роль як наступальний елемент, але як оборони та гальмівний, він поки що відіграє. Тому наша задача – це його знекровити.
Ну що ж, будемо вірити, що вдасться так нашим воїнам це зробити до настання такого важкого осінньо-зимового періоду. І як ви вважаєте, паралельне ведення наступальних операцій і підготовка саме до осені і до зими, можемо ми це зробити вдало, тому що ми розуміємо, що так звана зеленка скоро зникне, відкриються позиції нашої артилерії, відкриються копоніри, де стоять наші танки, та і відкриються, в принципі, наші бліндажі і все те, що нам потрібно було приховати, так, локацію для ворога. Зможемо поєднувати це, чи тут потрібно, знаєте, якісь тактичні мікропаузи, щоб владнати всі ці ситуації?
Ну так у ворога також все це відкриється. От у чому справа. А він також буде як на долоні, особливо в тих локаціях, які знаходяться в низині. Для нас головне не те, коли розпочнуться ось ці не дуже погодні умови. Для нас важливіше, а як ми в них вийдемо, на яких позиціях. Ось що найголовніше. Якщо ми вийдемо на позиціях, коли основні панівні висоти, наприклад, будуть під нашим контролем, це набагато краще, аніж навпаки. Якщо ми вийдемо на позиціях, наприклад, на півночі Токмаку, ну це не найкращий, звісно, варіант, але не найгірший. Але якщо ми будемо знаходитись на півночі Токмаку, і росіяни будуть там два варіанти. Або вони залишатимуться там в обороні, ну це значно нам розтягне процес звільнення міста та просування до Мелітополя. Якщо ж вони будуть тікати, такий варіант також треба розглядати. Тоді це прискорює наш процес просування до Мелітополя. І якщо зливи або морози взагалі нас вже зустрінуть, коли ми будемо знаходитися на півночі від Мелітополя, ну це найкращий варіант. Чому? А тому що ми, навіть знаходячись на рубежах, наприклад, півночі Мелітополя, зможемо взимку продовжувати наступальні дії, використовуючи нашу артилерійську перевагу та недоліки російської оборони вже в такому стані, бо в них буде дуже вузька лінія оборони в даному випадку, дуже вузька, до узбережжя з Азовським морем. Тобто це мінімум маневру, це мінімум мобільності, це мінімум логістики, це взагалі неможливість безпечно розташовувати артилерію для підтримки своїх підрозділів. Отже, все залежить саме від того, на яких позиціях ми зустрінемо зливи та морози.
А можливо, нам не варто чіпати поки що Токмак, а йти на схід, умовно, зустрічаючись з підрозділами, які стоять на кордоні Запорізької і Донецької області. І ми неодноразово обговорювали впродовж тижня, що нам потрібно вирівнювати лінію фронту, тому що ми так зараз дуже глибоко вклинились, і є ризики, що по флангам можуть бути у нас негаразди. І, власне, дійсно, якщо ми, знаєте, пройдемо на схід, знекровимо ворога на всій цій ділянці, якщо у нас будуть хороші успіхи на в Херсонщині і Миколаївщині, то Токмак, в принципі, залишиться відрізаний і дорогами, і залізницею, і буде знекровлений без, знаєте, якихось важких наших потуг, що ми зараз будемо напряму його штурмувати.
Можуть бути різні варіанти, насправді, різні сценарії. Ну, я більш ніж впевнений, що в Генеральному штабі Збройних сил України їх розглядали та обирають дуже цікаві варіанти, знову ж таки, з урахуванням того, на яких ми будемо позиціях, але розглядаємо зараз той, що маємо. Вочевидь, що відбувається просування в напрямку Токмаку. Це, до речі, також багато що нам дає. Це не тільки перерізання одного з основних логістичних вузлів в Запорізькій області та на півдні, материковому півдні України. Це також і можливість відрізати велику кількість територій одразу, на яких знаходяться російські окупанти, і вони опиняться дійсно в оточенні. Це, я не думаю, що буде влаштовувати російське командування, тому воно змушено буде відводити ці підрозділи з цих, ну, екстремальних локацій. А коли відбувається дуже швидке хаотичне відведення таких підрозділів, то в цій хаотизації можна розпочати більш швидкі наступальні дії, а також можна розраховувати на помилки з боку командування супротивника. Тому я не виключаю, що Токмак ще може відігравати і отаку роль.